Господь покликав апостолів, сказав їм: «Лишайте рибу ловити, я вас зроблю ловцями людей. Ви будете тепер ловити людей для Царства Божого, тому що сатана розлив по цілому світу великое болото безбожія, трясина безбожія по цілому світу, прикрита зовнішньою лучиною язичництва. І люди многі, попадая у болото, погибають і пропадають. Трясина медленно, медленно затягує чоловіка, і чоловік помирає. Подобно й тому і безбожіє, і язичництво, і незнання подлинної віри православної также многих людей збиває з толку, і вони, думаючи, що у них все в порядку, а вони медленно-медленно угасають і пропадають. Боже, поможи нам, щоб у православній церкві, де єдино спасіння є, по молитвам святого апостола Андрія Первозванного, благослови нашим людям радуватися і, може, й мало й похвалитися тим, що на наших землях побував Андрій Первозванний. Петро, славний на Западі, увы, прийшов до Христа чуть пізніше Андрія. А значить, і ми достойні того, щоб сьогодні держатися кріпко канонічного православ'я, цінити подлинну віру, настоящу живу віру, бо нами двигали три сили: віра, надіжда, любов, но любов із них головніша, особливо нужно нам в сьогоднішні дні ету любов проявити перед лицем. Іногда не розуміємо, от чого так, возненавидівши групки людей церков, котрі розносять клевету і погрози. Но ми з Христом, ми з апостолом Андрієм Первозванним, ми з Кирилом і Мефодієм, ми з усіми святими карпатськими святими Русі Карпатської молимося нині і просимо й Божу Матір: Божа Мати, благослови наших людей держатися того православ'я, потерпіти періодично нападаючі на церкву іспитання, як коли жона родить, періодично має схватки, болі, так і в нас можеш порівняти, що на православних періодично, кожні 30 років, споминаємо, як гонення було в 91-му році, коли православних в Ужгороді демонстративно одогнали від старого собора, Забрали старий собор, не хотіли з нами братися, нічим ділити, лиш вон православных на вулицю. Но Бог поміг нам, мы збудовали новый собор, лишили братям старый собор і показали то, што православні люди, потомкы Кирила і Мефодія, суть тоті живі люди, котрі й нині мирні, способні мирно трудити ся, змиряти ся з усіма ситуаціями, а тепер у час войны быти добрыми, законопослушными, невзирая на то, што проти нас приймають і хочуть приймати законы заведомо жесточайшо ложні і протизаконні. Но мы не боїмся, бо мы знаєм, што Господь усьо видить, і, як каже наш блаженнішый митрополит Онуфрій, нам не є потреби постоянно робити якісь заявы, або якісь протесты, або якісь погрозы комусь. Христа, коли розпинали, ведь він не обращався у Європейськый суд по правам чоловіка, де правосуддя ніколи не было, а просто смиренно претерпів усі гонення і мученія і переміг, зломив царство сатаны і создав церков свою як великый небесный інститут, в котрому він глава, церков його тіло, а мы маленькі кліточкы живі на живому організмі Церкви Христової. І потому, коли нам кажуть, ож вы із живої церкви канонічної перейдіть на мертву, на мертвого, мы кажеме: не підем. Мы вже узнали, як добре быти живыми, благодатными, у любві і в радости, а в вічности ще й мати надію на милость Господню і на нагороду в Царстві Божієм. Амінь.